Людники, всім привіт! Недільна рубрика, в якій я намагаюся відповідати на найчастіші запитання або найпопулярніші коментарі, які зустрічаються під моїми відео, або, можна сказати, навіть на питання, які дуже часто звучать в процесі нашої роботи. Нагадаю, що я займаюся пригоном автомобілів з Німеччини, перевіркою автомобілів в Україні, тому ми в основному працюємо з автомобілями вживаного ринку, і про ці автомобілі дуже часто надходять питання по типу: Іване, а чи погано це, що в автомобіля замінили двигун, коробку, там колесо, амортизатор, лобове скло, чи фару, чи ще щось подібне? І друге питання, найпоширеніше також з цієї ж рубрики: а чому їх могли замінити? І зараз сьогодні коротенько я хочу викласти свою думку стосовно цього, а вас попрошу бути активними в першу чергу в коментарях, написати, як ви конкретно відноситеся до ситуації, коли у автомобілі, який потенційно розглядаєте собі до купівлі, виявляється, що якийсь елемент було замінено. Напишіть свою думку, як ви до цього відноситеся в коментарях, щоб трішки поширити це відео, і багато людей почитали думки інших людей, і також, можливо, навіть прийняли до уваги, чи взагалі змінили своє відношення до подібних ситуацій. Власне, чому я вирішив записати відео стосовно цих питань? Тому що останні десь декілька тижнів я отримував багато запитань в приватні повідомлення і також по телефону стосовно автомобілів, які публікувались в телеграм-каналі, які знаходяться ще в Німеччині у перевірених дилерів, перевірені, продіагностовані, перевірена навіть сервісна історія, і про які я чітко заявляв, що от, друзі, у автомобілів є отакі параметри, у автомобілів були отакі сервіси, і у автомобілів зауважував, на якому пробігові, на яких датах були замінені такі критичні вузли, які не відносяться до регламентних, там банальної там оливи фільтрів, чи, наприклад, ГРМ, чи чогось подібного таке. А ну, були, можна сказати, вони є, в принципі, розхідними матеріалами, якби, але ну, чомусь багато хто сприймає як якусь, ну, не знаю, як диво якесь, як, ну, щось надзвичайне заміну подібних деталей. Опишу більш конкретніше. Була опублікована ще, до речі, в квітні Шкода Октавія А7 в дуже непоганій комплектації, 1,6 дизель, автоматична коробка, напакована цікавими опціями, цікава цифрова панель приладів. І у цього автомобіля я вказав, що на 146 тисячах в Німеччині у офіційного, знову ж таки, дилера було замінено зчеплення. І на 192 тисячах, здається, не пам'ятаю точно, ну тобто буквально там декілька сотень кілометрів назад було замінено повністю ГРМ і помпу. І про цей автомобіль я реально отримав багато запитань: Іване, а чому там було замінено зчеплення так рано на 146 тисячах?
Чому? Я, чесно кажучи, не знаю. Я так припускаю, що якщо зчеплення такий елемент, який постійно піддається впливу стиранню під час їзди, значить воно, мабуть, стерлося, через що його, по суті, і замінили. Якби. Погано це чи добре? Ну, тут також можна з двох сторін розглядати. Давайте в кінці свою думку знову ж таки розповім. Якби. Другий варіант, другий автомобіль, який було взагалі декілька днів тому опубліковано в каналі, це Volkswagen Golf 7, також на непоганій комплектації, 1.6, автомат, панорама, Webasto, LED світло, без асистента, звісно, ділей, тобто така доволі таки цікава комплектація. Я навіть думав про неї окреме відео записати, тому що вона мене реально здивувала. Якби. Автомобіль не битий, обидва автомобілі не биті, не фарбовані. І у цього гольфа, що цікаво, у нього на 100, якщо я не помиляюсь, на 111 чи на 120, на 111, здається, тисячах було повністю замінено двигун. Коли встановлювали новий двигун, туди встановили комплектом новий ГРМ і нову помпу. Автомобіль на даний час пробіг біля 177 тисяч, тобто автомобіль проїхав з новим двигуном, який було замінено офіційного дилера. Я навіть в телеграм-каналі виклав такий список із 4 А4 листів, на яких було дрібненько розписано, яка деталь, коли робиться такий ремонт, там міняються всі гвинти по-правильному, це, до речі, дуже правильно замінювати гвинти, якби міняються всі там кліпсочки, хомутики, всі трубочки, шлангочки, тобто повністю замінене серце автомобіля, деталь, про яку найбільше якраз таки турбуються люди, які купують автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, на відміну від електромобілів, там більше про батарейку турбуються, якби. Але навіть, якщо і у електромобіля замінили батарейку. А що в цьому поганого? Це найперше запитання. Декілька років тому, в 2021 році, у нас, здається, на каналі у себе я пропонував так само Volkswagen Golf з пробігом до 200, у якого теж десь 50 чи 60 тисяч тому було замінено двигун на новий, так само ще в Німеччині. І такі автомобілі, я чому хочу у вас почути якраз таки зворотній зв'язок, думки ваші в коментарях. Тому що коли я персонально зустрічаю такі автомобілі чи інформацію про те, що в цих автомобілях щось було замінено, я до цього відношусь як позитивно, як реально якась перевага доволі таки суттєва над іншими автомобілями з подібним пробігом, з подібною комплектацією і подібною ціною. Зазвичай, що я помітив, що навіть якщо в автомобілі там замінили двигун чи коробку, чи зроблено сервіс, там ГРМ замінено, його ціна суттєво чомусь, в Німеччині дилери цього не цінують, <laughs> його ціна чомусь суттєво не відрізняється від схожих автомобілів по ринку. Ну, хіба, можливо, на декілька сотень євро. А навіть якщо ми порахуємо елементарний необхідний сервіс після купівлі подібного автомобіля, це ГРМ і помпа, це вже набігає як мінімум там біля 350 євро з роботою. Деталі оригінальні плюс робота. В Німеччині цей сервіс дуже часто доходить до ледь не декількох тисяч євро, особливо якщо процедура робиться у офіційного дилера, якби.
Тому от хочеться почути вашу думку, чи надалі мені звертати увагу на такі автомобілі, пропонувати їх, тому що я, повторюсь, опублікував два автомобілі. В одного нове зчеплення, новий комплект ГРМ, його ціна реально дуже таки приємна. У іншого новий двигун, який пробіг всього 60 тисяч, при загальному пробігу автомобіля 177 тисяч. І реально по ним, окрім оцих запитань, я більше ніяких запитань, тобто реального якогось інтересу від людей, щоб вони хотіли їх придбати, аж горіли, якби, я чомусь не побачив. І мене це реально здивувало, мене ця ситуація так трішки сколихнула. Повторюсь, тому що я вважаю, оце якраз і відповідь на питання, <laughs> про що я говорив, що в кінці свою думку розповім, що я вважаю, якщо в автомобілі вживаному, а ми говоримо про вживані автомобілі, замінено в процесі експлуатації якусь його деталь, то це добре. Тому що ця деталь, навіть якби вона не зламалась, продовжувала їхати далі, і ви зібрались купити цей автомобіль, ця деталь, вона вже має якесь напрацювання, вже в неї є якийсь знос, який, ну, не виміряєш тисячами кілометрів пробігу чи якимись іншими параметрами. Ну, окей, можна там люфт підшипника якось виміряти, осьовий, там на якісь градуси зрозуміти, чи наскільки стертий ремінь, ну, якісь такі речі, якби. Але, ну, умовно кажучи, ви купуєте автомобіль, якщо в ньому є люди, які шукають там автомобілі, щоб було рідне лобове скло, вважаючи, що в такому разі автомобіль є небитим, нефарбованим. Але на сьогодні є дуже багато якби способів поширених, як перевірити, був битий автомобіль чи не битий, і лобове скло – це не є показник абсолютно до того, що от, якщо ви товщиноміром пройшлись, очима пройшли, побачили, шви рідні, все, нічого не гнулось, підкапотка вся рідна, але лобове скло замінене. Ну, навіщо думати про якесь ДТП, якщо я персонально, наприклад, вважаю, як і більшість, що лобове скло – це є, ну, витратний матеріал, як колодки чи гума, тому що в процесі їзди воно піскострується, стирається, прилітають камінці, і мало того, що, ну, нове чи оригінальне лобове скло це абсолютно не говорить про те, був автомобіль в ДТП чи не був, так ще й не замінене, наприклад, лобове скло у автомобіля з пробігом під 200, це реально навіть дуже небезпечно, тому що воно буде запіскоструєно, воно буде відсвічувати і псувати вам зір, ви будете швидше втомлюватися, ніж якби придбали автомобіль, у якого нове лобове скло. Але замовивши перевірку, ви можете зрозуміти, що, ну, якби ДТП в автомобілі не було, але розхідник замінили, і вам не треба вже витрачати ті там, ну, мінімум 150 десь євро зараз коштує заміна лобового скла з роботою, якби. А якщо воно з підігрівом, то і ще дорожче, якби. І такий автомобіль можна брати і сміливо кататись. Що стосується технічних елементів, наприклад, ну, там, у мене, я для себе купував колись гольф, у мене був попередній якраз перед цим, яким я володію зараз, у якого ще в Німеччині було проведено доволі такий цікавий сервіс, доволі багато робіт було зроблено, і одна із найцікавіших там була адаптивна підвіска, амортизатори, які міняють свою жорсткість в процесі їзди. Дуже крута опція, не розумію, чому багато хто ну, якби негативно до неї відноситься. Характер автомобіля вона реально кардинально змінює, якби. І ще в Німеччині в цьому автомобілі було замінено два амортизатори задніх, причому задні чомусь <laughs> є дорожчими, ніж передні стійки в цих автомобілях, саме конкретно з адаптивною підвіскою. Там щось одна штука ледь не 300 чи 350 євро коштує за один амортизатор. І їх замінили ще в Німеччині. Я тоді був неймовірно щасливий, адже історію я читав вже, ну, після того, як придбав автомобіль, вирішив такий, ну, давай подивлюсь, що мені тепер треба робити чи не треба, якби. Тому я був реально, ну, мене це потішило, адже в автомобілі замінені елементи, які, ну, підвіска, амортизатори, вони з часом зношуються. І можна було придбати автомобіль, наприклад, з пробігом 200, в якого стояли рідні амортизатори, але які вже, по суті, зношені і ледь їх не треба вже замінювати, а можна було придбати автомобіль, в якому нові амортизатори. Так, це, ну, <laughs> не весь автомобіль замінено, не всі гвинтики, болтики, але хоча б якісь речі, які зношувались в процесі його їзди, і неважливо, який пробіг, там 40, 50, 100 чи 150 чи 200 тисяч. Все рівно на будь-якому пробігові всі елементи автомобіля піддались якомусь зносу. Так от моя думка, що якщо їх замінили на нові, знову ж таки, якщо ми говоримо про оригінальні деталі, то це добре, це навіть не те, що добре, це, ну, супер, це везіння, якби, це моя така думка. Бачу, що багато хто відноситься до цього, особливо люди, які купують собі перший автомобіль, чи люди, які переходять там, ну, доволі давно купували собі автомобілі, ще їздили на старих якихось там або старих іномарках, або взагалі на вітчизняному автопромі. То вони цього бояться як вогню, наче як, ну, умовно кажучи, людині там відрізали руку, пришили не її оригінальну, а щось інше, протез, і <laughs> умовно вважають, що тепер ця вся людина стане якоюсь гіршою. Насправді ні. І, ну, так, уже функціональність буде не така, як, наприклад, з народження. Я вибачаю, що в такий час, в такий момент я роблю таке порівняння, але мені здається, воно дуже підходить саме до того, як люди лякаються замінених деталей. Адже, ну, якщо ми порівняємо це на живу істоту, не будемо брати умовно тільки людину, якщо їй замінити кінцівку, чи голову, чи якийсь орган, то так, потенційно це дуже погано, адже воно з нею, ну, не з народження, воно не її, умовно кажучи, рідне, воно може там не прижитись, чи може працювати, функціонувати не так. У випадку ж автомобіля, якщо в ньому міняється деталь на оригінальну, така як стояла з заводу, то яким чином може автомобіль стати від цього гіршим? Адже, ну, це ніяк не впливає абсолютно на його подальше життя, навіть стає краще. Я в своєму автомобілі от якраз готую на наступний тиждень випуск першої серії про свій гольф, там буде технічна інформація. Доволі багато всього замінив після купівлі для того, щоб, ну, відчути автомобіль трішки краще, щоб, ну, купуючи автомобіль з пробігом під 200, замінивши деякі речі, в ньому можна відчувати себе, поведінку цього автомобіля, як, наприклад, такого самого, тільки з салону.
І не бачу в цьому нічого такого страшного. Що стосується двигуна, то ми говоримо конкретно не про ремонт двигуна, коли, умовно кажучи, <laughs> пряморукі чи криворукі майстри могли зібрати, наприклад, двигун не так, і він може працювати як гірше, там, вийти з ладу чи ще щось. Ми говоримо про, якщо в Німеччині, наприклад, міняється двигун на новий, ми бачимо, що це відбувається офіційного дилера, там запис в історії, купа гвинтиків, знову ж таки, замінено, то він міняється саме на комплектну деталь, коли приїжджає так званий або шорт-блок, це повністю зібраний блок, колінчатий вал, поршні, кільця, на нього тільки накидається головка, або лонг-блок, це коли двигун практично ледь не з всім навісним іде. Якби. Тобто є різні варіанти, але в будь-якому з тих, або шорт, або лонг-блок, це двигун, який зібрано на заводі фахівцями десь плюс-мінус, так само, як для цього автомобіля, коли він збирався новим на конвейері. То чому це має бути якось страшно? Двигун встановили фахівці на дилерській станції, знову ж таки, в Німеччині. Двигун після цього пройшов, умовно кажучи, от у Гольфа, наприклад, у нього взагалі цікаво, він отримав новий двигун і через 6 тисяч, здається, вже заїхав на сервіс по заміні оливи фільтрів. Тобто, умовно кажучи, йому навіть обкатку певну провели, відношення ледь не ідеальне до автомобіля, до нового двигуна, який було встановлено. Чому він від цього має бути гіршим? Рано чи пізно двигун, який було в нього встановлено з заводу, крякне, <laughs> вийде з ладу. Ну, чудес не буває, якби. А тут двигун встановлено, ну, з меншим напрацюванням і потенційно ресурс його набагато вищий, ніж якби ви придбали подібний автомобіль. Повторюсь, як говорив на початку, його ринкова ціна десь плюс-мінус така, як подібних автомобілів з незаміненим двигуном, з подібним пробігом. І чомусь люди отак лякаються. Дивина та й годі. Власне, мої думки я вам висказав. Мою позицію для тих, хто буде запитувати на майбутнє, буде отримувати це відео у відповідь. Попрошу передивлятися, щоб <laughs> не відповідати ще по 10 разів на день кожному моє відношення до замінених деталей. Підсумуємо, я вважаю, що якщо в автомобілі замінені деталі технічні на оригінальні, встановлені на дилерській або професійній станції, це є добре, адже вам не треба буде в найближчий час до цих деталей приділяти якусь увагу. Вони вже будуть працювати. Якщо ми говоримо, звісно, про деталі кузовні, то й тут також є певні нюанси. Якщо замінено в автомобілі, умовно кажучи, тільки навісну деталь, це капот, передні крила, бампер, двері чи задню ляду, дуже важливо при цьому перевірити саме проєми, решту кузова, чи не було там суттєвого ДТП, що повело за собою заміну цих деталей, то якщо замінили тільки ці навісні елементи, то в цьому теж немає нічого поганого.
Але якщо вже замінили частину кузова, наприклад, бокові задні панелі, там якийсь вплив був до лонжеронів, які відповідають за геометрію автомобіля і, власне, його поведінку і стан кузова на майбутнє, я це конкретно персональна моя думка, я вважаю, що це не є добре. І такий автомобіль я б собі або не розглядав до купівлі, або розглядав до купівлі вже з знижкою суттєвою, яка б могла, умовно кажучи, перекрити подальші якісь негаразди, там потенційне перефарбування чи, знову ж таки, ремонт цього елемента, там, умовно, візьмемо праве заднє крило, да, виварили, от в американців дуже часто там вирізають панель, вставляють, приварюють нову, там на швах потенційно років, давайте умовно візьмемо, там раніше 10 вже може з'явитися ржавчина, корозія. Нею треба буде займатися чи перефарбовувати цей елемент, тому що він не пофарбований не на заводі, може лакофарбове покриття триматись не так якісно. І на це, власне, якщо ви отримаєте знижку, яка вас задовільнить на ремонт цього елементу на майбутнє, ну, також не бачу нічого страшного. Але для себе, повторюсь, я б розглядав автомобіль, в якого невід'ємні його елементи кузовної конструкції не чіпались. Двері, крила, передні, ну, в цьому немає проблеми. Єдине, знову, до цього всього треба відноситися дуже так би професійно і перевіряти все пристально, не втрачати свідомість. Ви побачили, ой Боже, фара замінена на тієї дати, це значить все в автомобілі, там умовно в якийсь кут, його частину, чи взагалі в передню частину автомобіля щось в'їжджали, було суттєве ДТП. Фара такий самий елемент, як і амортизатор, особливо в сучасних автомобілях, якщо ми говоримо про топову оптику, LED чи лінзовану, лінзи, в які повертаються, підіймаються, є штори, які перекривають світлові потоки для вирізання дальнім. Це все також може вийти з ладу. Якщо фару замінили, ви подивились професійно, оглянули повністю місце навколо фари і не помітили якихось деформацій по кузову, то значить в автомобілі вийшла з ладу фара, яку замінили. Теж не бачу в цьому нічого страшного, якщо встановили знову ж оригінальну, і вони хоча б по зовнішньому вигляду виглядають одинаково. <laughs> Власне, такі мої думки, така тема для рубрики «Без коментарів». Повторюсь, дуже запрошую вас в коментарі написати свою думку, що ви думаєте от стосовно заміни деталей в автомобілях будь-яких. І також напишіть, які деталі для вас критичні, а які не критичні. Дякую за увагу і до нових зустрічей.